Я ва- придумав нову двіжуху. Я придумав нову двіжуху, але мені треба її обсудити з вами. Це новий формат. Е, хуй його знає, чи він зайде, чи ні. От я хочу з вами пообщатись, блядь. Е, як на мене, це прикольно. А як буде, ну, як ви що вирішите? Хуй його знає. Так, дивіться, що, придумав новий формат. Є новий формат, не знаю, чи він вам зайде. Скажете мені, хуйня чи не хуйня. Приду... Вже пишуть хуйня. Ммм, это пізда, з вами тільки щось, вам тільки щось робить, блядь. Нахуй пішли, я вам сука, буду Тетріс включати, я отако просто грати Тетріс, блядь, на, на стрімах будете це дивитись, блядь, ніхуя ся. Що я подумав? В світі дуже дохуя багато історій є. Вони є у вас. Але ці історії гуляють тільки десь між столом десь якимось, де ви десь щось п'єте, блядь, щось розказуєте і вся хуйня. І ця історія втрачає свою історію по факту, прямо там за столом. Все ви розказали, всі це взнали. Коротше, все, розказую, ладно, ладно, ладно. Е, дивіться, що, я роблю пост. Я роблю пост, де розписую. Е, якщо у вас є єбанута історія, якою ви хочете поділитись, е, можете написати її лише там, допустим, в Telegram-боді. Ви можете її написати сюди, але якщо вона охуєнна, якщо її виберуть, коротше, ви кидаєте свої історії, обов'язково хоча б з одною фотографією або з одним відосом, кидаєте свою історію, єбануту якусь нахуй, або з фо- з фоткою, або з відосом. Е- і потім вечором я запускаю стрім, де я читаю ваші їбучі історії. Отака хуйнь. Я подумав, що це буде прикольно. Скільки всякої хуйні є. Чого, чого іменно має бути фотка і відос? Чого я подумав фотка і відос? Щоб було понятно, що це реально було. Хоча би щось, блядь. Хоча б якщо ви розказуєте про свого чувака, що він, не знаю, блядь, насрав, блядь, на кришку унітаза. Допустим. Ну, я понимаю, ви там ж, ну, з чого взята ідея вообще в цілому? Чого мені це, как би, було би прикольно? Е, бачили, що ці на... Скажіть мені. Як це Reddit? Це Reddit називається? Reddit, да? Воно їбать як залітає, коли це просто озвучують. Коли це просто озвучують. Я думаю, їбать, у нас по п'ятнадцять тисяч онлайна, це п'ятнадцять тисяч людей. Допустим, в тисячі з цих людей є якісь охуєнні історії. Допустим, в ста із цих тисяч е, людей є нахуй йо якась двіжуха, яку, якою треба їбать як срочно поділитись. А я міг би ще в інсту це захуяти, це в інсту ще хуйнути, а там людей вообще, блядь, півмільйона дивиться. І там вообще скільки людей. І вибирати іменно діаманти, ви поняли? Діаманти. Скільки охуєнних історій, де, блядь, е, предають людей, де, блядь, ну, происходить або якісь вообще кончені історії, зв'язані з гамном, з хуєм или жопою, возможно, з піздою. Цих історій дуже багато.
Але вони не розказані. Вони не розказані нікому. Що думаєте? Єбать представив, блядь. <laughs> Я позавчора отак в душі миюсь, якось хуя завжди ночі щось приходить в голову.
Давай єбаш сіли.
Отак. Я запускаю, прикинь, я запускаю, я буду якось прикольно вдіватись, допустим. Якось прикольно вдіватись на цей стрім. Буде грати легесенький, легесенький піаніно. Піаніно буде легесенький грати, і ми будемо читати ці історії. Надіюсь, з пруфами, з відосами, з фотками і так далі. Красиво? Топ з твоїми коментами та реакцією буде розйоб. Так я про це і под... Я ж оце, я оце і думаю, блядь. Я ж уверен, вас по-любому, блядь. Хтось обригався, потім це знайшли, вигнали з хати, потім їм мстились, потім ще якась хуйня. Це ж історії дуже дохуя. Ви поки що подумайте сьогодні, ви подумайте, е...
Я якось по пені в кімнаті, де спало людей шість, переплутав двері на вулиці із шафою і настяв в шафу.
поцілунки тобі. Вот! Вот! Секунд! Вот! Подивіться, блядь! А ви не знаєте ці історії, ви йобнуті! Я по п'яні в кімнаті, де спало людей шість, перепутав двері на вулицю із шафою і настяв в шафу, блядь. Ну що це, блядь, як не діамант, блядь? Оце, що в Тіктоці літає, що там піздець, ну людей багато дивиться про всякі ці історії, де написані і там озвучують поверх голосом ці історії. Це десь хтось пише в інтернеті, хуй знає, чи це правда, хуй знає, що, блядь. А це будуть історії ваші, прикинь. Це будуть ваші історії з чата. Щоб це було дійсно цікаво, треба, щоб були дійсно правдиві історії. На рахунок фото, як назло, в такі моменти про таке не думаєш, правда. Але надіюсь, що такі історії будуть. Плюс до всього цього музику обов'язково бери без АП для тіктоків і нарізок, щоб більше розходити всім. Дякую, що помітив. І плюс я можу це різати на YouTube, це охуєнно. Я запускаю вечором, ми два часа читаємо їбануті історії, угораємо, розсуждаємо, ви щось розказуєте в чаті, ми сміємося, або плачемо, грустні історії — це теж ок, піздець, це теж історія. І потім це хуяриться ще на YouTube, на TikTok, вся хуйня. Як вам? Діло в тому, що можна взяти фотку і від неї придумати кончену історію, всі будуть посидіти, щоб попасти на стрім. Вопросів нема, ми не зможемо чітко відфільтрувати, чи це було, чи ні. Ми будемо надіятись просто на правдивість людини, плюс Богдан не дурак, блядь. Він буде, ну, Бодя, кстати, я Боді вообще ні слова не казав про це. Бодя, тебе жде велика робота. Богдан. <laughs> Перечитувати гадості, хуягості, вообще все. Богдан пише, я умру. Да. <laughs> Богдан, як тобі сюрприз? Це дуже заєбісь, роби. Давайте попробуємо, якщо воно не зайде, якщо вам буде не цікаво, не прикольно. Хуй на вас вообще, блядь. І будемо продовжати цю хуйню сто процентів.
Ватись і тихенько мені каже: посмокчи, будь ласка.
Інна! Так, збережіть ці історії, ви охуєлі? Ні, ну я тільки, я хочу не, не це, я хочу не такі короткі історії.
Коцел йде, дай Боже, питання, як ти будеш читати історії, чи буде у тебе дикція, як в тих, що ти бачив.
Дивіться, дикції не буде. Ніхуяся, що таке дикція, блядь? Буде, я буду обично читати обичним своїм голосом. Да, возможно, буде немножечко рвотний рефлекс від цього. Але я просто буду читати разом, ну, у вас буде, ми будемо робити, може, якісь презентації зробимо, просто щоб воно на білому фоні було, щось красиве помутим. І я все буду читати, як читається, you know? Автори найкращих історій будуть зватись на стрім? Ну да, конечно. Я просто тут, блядь, шалаш розведу на... <laughs> і нахуй всіх, як, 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 як весілля, блядь, колись празднували, просто сімсот людей, просто сюди всі, та й, та й будемо сидіти на купі, та й піздець. П'яним читати го. <laughs> Єбать, охуєнна ідея! Єбать, п'я- п'яні, п'яні невидумані історії, прикинь. Просто п'яним таким, як я наві дивився. Не. Але я не буду бачити букв, це вже проблема, ти бачиш? Не все так ідеально.
Мишко, привіт, є історія в мене на каналі, як я їв отруєного слона київського зоопарку піде.
Як я їв отруєного слона київського зоопарку. Братух, якщо це правда, це піздець. <laughs> Куди писати історію? Ви поки собі згадайте історію. Ви сьогодні посидіть, завтра посидіть, згадайте свої історії, якими ви хотіли би поділитись. Бажано, це, щоб це була довга історія, щоб прям ви описували всіх персонажів, допустим, які там, ну, людей, які з вами взаємодіяли, щоб розказували, де ви були, щоб це була розгорнута, ахуєнна історія. Можете глянути на Ютубі, є багато таких всяких історій з Reddit, і будете розуміти, як це робити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.